Ось так понад рік тому урочисто та помпезно відкривали новий термінал Львівського аеропорту. Усі задоволені та щасливі, окрім підприємств, яким за їх роботу не заплатили. Таких є 8, 6 львівських та ще 2 івано-франківських. Вже понад рік часу вони чекають на майже 5 мільйонів гривень від донецької будівельної фірми, яка тоді виступала генеральним підрядником під час реконструкції аеропорту.
Наші постійні звернення до ДЗОВ Донецької будівельної компанії ігноруються і ніяким чином не вирішуються. Коли ми, підприємці Івано-Франківської та Львівської області, об'єдналися, спільно почали ставити свої вимоги, Донецька будівельна компанія направила нам листи з графіками погашення заборгованості. На сьогоднішній день ми і надалі не отримали зароблені свої кошти.
Мені на сьогоднішній день заборгували 755 тисяч. Вже закінчили ми роботу в травні 2012 року. Виникла заборгованість по кредитах по транспорту, виникла заборгованість деяка по єдиних податках.
Івано-франківському підприємству «Прикарпатбудтранс» винні найбільше – майже 1,5 мільйони гривень. Представник фірми Іван Боднар каже, аби не затримувати працівникам зарплату, змушені були взяти кредит в банку, який зараз виплачувати не в змозі. Відтак подали заяву до суду на донецьку фірму.
Сьогодні якраз отримав ухвалу з господарського суду. 20 серпня буде проводитися перше засідання. Ну, я думаю, що воно повинно бути вирішено на першому засіданні, наша доля, і суд повинен визнати ці борги, тому що Донецька будівельна компанія своїми актами звірки, графіком погашення боргів визнала цей борг.
Судитись з донецькою будівельною компанією мають намір й інші 7 підприємств. Минулого тижня у мережі інтернет вони розповсюдили звернення як до президента України, так і до парламенту. Далі у планах обурених підприємців пікетувати львівський аеропорт.